Вітаю вас, любі шестикласники, на уроці української літератури. Сьогодні з вами ми проведемо діагностичну роботу із вивченої теми. Тема діагностичної роботи «Із видимого пізнавай невидиме». Вивчені вами твори – це «Таємне товариство боягузів» Лесі Ворониної або «Засіб від переляку номер 9», це «Химера лісового озера» Ярослава Стельмаха, а також «Ангел Золоте волосся» Зірки Мензатюк. Отже, це ті повісті, над якими ми сьогодні з вами будемо працювати і підбивати підсумки того, що вдалося вивчити, запам'ятати, проаналізувати. Любі діти, пригадаймо визначення повісті. Повість – це великий розповідний прозовий твір, рідше віршований, у якому широко змальовано життя одного або декількох героїв упродовж тривалого або важливого за подіями проміжку часу. Жанрові різновиди повістей дуже різноманітні. Повість може бути сімейно-побутова, ось як твір Івана Котляревського «Кайдашева сім'я», або ж соціально-психологічна повість, твір Ольги Кобилянської «Земля», або ж філософська повість «Повчання Володимира Мономаха». Також повість може бути історична, це твір Захар Беркут Івана Франка. Ну куди ж без фантастичної повісті? Таємне товариство боягузів або Засіб від переляку номер 9 Лесі Ворониної. І, звичайно, повість пригодницька. Ось як, наприклад, твір Ярослава Стельмаха «Митькозавр з Юрківки». Пригадаймо повісті, які ви вивчали за темою «Із видимого пізнавай невидиме». Перша з цих повістей «Митькозавр з Юрківки» або «Химера лісового озера» Ярослава Стельмаха. Головні герої Сергій Стеценко та Митько Омельчук і їхня подорож до села. Друга з повістей – це «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер 9» Лесі Ворониної. Головний герой Клим Джура і його подорожі в таємне товариство боягузів. Третій твір – це «Ангел Золоте волосся» Зірки Мензатюк. Головна героїня Галинка Супрун і ангел Золоте волосся, який переносив її в минуле, щоб показати, яким може бути її сучасне. Щоб краще пригадати вивчені твори, давайте повторимо їхні дані в паспорті.
Митькозавр з Юрківки або Химера лісового озера. За жанром повість. Час створення 1983 рік. Автор Ярослав Стельмах, відомий український прозаїк і драматург. Тема твору – розповідь про пригоди двох друзів під час літніх канікул у селі. Ідея твору – уславлення дружби, безстрашності, наполегливості у здобутті знань, прагненні подолати будь-які труднощі, засудження брехні, хитрості та хвалькуватості. Розгорнімо наступний паспорт твору «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер 9». За жанром це пригодницька науково-фантастична повість. Час написання 2006 рік. Автор Леся Воронина, сучасна українська письменниця, журналістка та перекладачка. Тема твору – зображення людини, яка долає свій страх і перемагає наймогутніших ворогів. Ідея – навіть у найскладніших ситуаціях людина перемагає, коли має бажання боротися, а також підтримку рідних. Паспорт твору «Ангел золоте волосся». За жанром це пригодницька фантастична повість. Час створення 2019 рік. Автор Зірка Мензатюк, українська письменниця, казкарка, журналістка. Тема – зображення дівчинки, яка долає життєві негаразди завдяки підтримці ангела. Ідея – будь-які труднощі можна подолати, коли поруч із тобою є ті, хто тебе підтримує і вірить у твої сили. Всі три вивчені нами повісті за темою пригодницькі. Що ж таке пригодницька повість? Це епічний, розповідний, прозовий, рідше віршований твір, у якому описуються незвичайні або небезпечні події. У пригодницькій повісті сюжет розвивається швидко, є таємниця, інтрига, діють яскраві герої. Повість має однолінійний сюжет, посідає проміжне місце між романом і оповіданням. Пригадайте, що ж таке пригодницька повість, вставте пропущене і перевірте себе. Щоб краще пригадати зміст вивчених творів, виконайте вправу «Упізнай образи за асоціаціями». Твір «Митькозавр з Юрківки». Іспити, 6 клас, ботаніка, колекція. Бідончик, яма, молоко. 4 склянки чаю, книжка, купе. Пошарпаний велосипед, тренування, бурштин. Тромбон, духовний оркестр, кларнет, гітара. Поміркуйте, з чим асоціюються у вас ці предмети.
Перевірмо. Отже, іспити 6 клас ботаніка, Митько та Сергій. Бідончик, яма молоко – це дід Трохим. 4 склянки чаю, купе, сусід у купе. Пошарпаний велосипед, Василь Трош. Тромбон, кларнет, гітара, Гнат Діденко або Фа дієз. Молодці. Щоб пригадати зміст твору «Таємне товариство боягузів», пропоную вам виконати вправу «Підтвердіть твердження, так або ні». Клим Джура боявся хулігана Сашка Смика на прізвисько Кактус. Сашко Смик дражнив головного героя кепським Паганіні. До лабораторії ТТБ Клим потрапив через потаємний коридор у школі. У товаристві хлопець зустрів жінку, обличчя якої йому здалося страшенно знайомим. Клим уважав, що його бабуся пече найсмачніші у світі торти. Жук і Заєць переконалися, що Клим підходить для роботи в ТТБ, коли хлопчик витримав друге випробування. Вірус страху найперше вражав боягузів. Батьки головного героя працювали на розкопках єгипетських пірамід. Отже, підтвердіть своє твердження або спростуйте його. Перевірмо виконану вами вправу. Клим Джура боявся хулігана Сашка Смика. Боявся, так. Сашко Смик дражнив головного героя кепським Паганіні. Так. До лабораторії ТТБ Клим потрапив через потаємний коридор у школі. Ні. У товаристві хлопець зустрів жінку, обличчя якої здалося йому страшенно знайомим. Так, і ми навіть з вами знаємо, хто ця жінка. Клим уважав, що його бабуся пече найсмачніші у світі торти. Ні. Жук і Заєць переконалися, що Клим підходить для роботи в ТТБ, коли хлопчик витримав друге випробування. Так. Вірус страху найперше вражав боягузів. Ні. Батьки головного героя працювали на розкопках єгипетських пірамід. Так. Будь ласка, поєднайте визначення за твором Зірки Мензатюк «Ангел золоте волосся». Перевірмо ваш результат. Сабіна подала руку допомоги у важку хвилину. Катерина Петрівна – вчителька. Олимпій – маляр у соборі. Степанчик – стаканчик. Така кличка була у маленького хлопчика. Ангел золоте волосся – мандрівки у часопросторі. Ви молодці, впорались із завданням. Любі учні, пропоную вам розгадати ребуси. Подивіться уважно на малюнок і спробуйте з'ясувати, що ж тут закодовано.
Вірю, що більшість із вас впоралися з розгадкою ребуса. Закодоване слово «химера». Химера у давньогрецькій міфології – страховище з головою лева, тулубом кози і хвостом дракона, з пащі якого вивергається полум'я. Уважно придивіться до другого ребусу. Як гадаєте, яке слово закодоване? Правильно, боягуз. Боягуз – це дуже несмілива людина, боязка, яка в певній ситуації відмовляється від якого-небудь вчинку через страх або наявність будь-яких фобій. Придивіться, будь ласка, уважно до наступного ребусу. Сподіваюсь, ви швидко впораєтесь із його розгадкою. Дуже добре. Отже, закодоване слово «ангел». У релігійному культі це надприродна істота, посланець, вісник Бога, зображується, звичайно, у вигляді юнака з крилами. Ну що ж, любі шестикласники, ви повторили зміст вивчених творів, тепер настав час виконання завдань діагностичної роботи. Успіху вам! Будь ласка, уважно розгляньте схему. На місці порожньої комірки доречно вписати поняття. А. Сюжет розгортається повільно. Б. Посідає проміжне місце між романом і оповіданням. В. Відсутні другорядні герої. Г. Лише віршована мова. Оберіть, на вашу думку, правильний варіант відповіді. Друге завдання. Розгляньте схему проблеми твору «Митькозавр з Юрківки». Помилково вказана проблема позначена цифрою. 1. Дружба. 2. Любов до знань. 3. Єдність людини і природи. 4. Подорож у майбутнє. Третє запитання. До якого класу перейшли Митько та Сергій за твором Ярослава Стельмаха «Митькозавр з Юрківки»? А. До 5, Б. До 6, В. До 7, Г. До 8. Четверте запитання. Чому, за словами Василя, село називалося Юрківкою? А. Бо переважна більшість жителів мала ім'я Юрій. Б. Бо першого жителя селища звали саме Юрко. В. Бо тут мешкає чудовисько юрського періоду. Г. Бо село заснували у день Святого Юрія.
П'яте завдання. Розташуйте в правильній послідовності події повісті «Таємне товариство боягузів». Подивіться, будь ласка, уважно на комірки і оберіть правильні варіанти розташування подій. Шосте запитання. На думку Клима, найкращий у світі автомобіль – це А. Мерседес, Б. Москвич, В. Запорожець, Г. Ланос. Сьоме запитання. Чому Сашка Смика називали кактусом за повістю Лесі Ворониної ТТБ? А. Бо він колекціонував кактуси. Б. Бо він був жорстокий і колючий, як той кактус. В. Бо його волосся стирчало на всі боки. Г. Бо його так називали батьки. Восьме. Де ховала бабуся Соломія ключі до розгадки таємниці синьомордників? А. У горщику з квітами. Б. На кухні серед банок та посуду. В. Серед іграшок онука. Г. На поличці з книгами. Дев'яте завдання. Розташуйте в правильній послідовності події повісті «Ангел золоте волосся». Будьте уважними. Десяте завдання. У рядках він сидів спокійний та замріяний і дивився у вікно. Йдеться про А. Степанчика Супруна, Б. Хлопчика Алимпія, В. Сашка Гнатенка, Г. Ангела Золоте волосся. 11. Які з поданих моральних настанов є у повісті «Ангел Золоте волосся», окрім А. Не проходити повз чужу біду. Б. Не здаватися у важку хвилину. В. Вірити у диво. Г. Засуджувати слабких духом людей. У 12-му завданні попрошу вас бути максимально уважними. Розгляньте, будь ласка, ілюстрації до вивчених творів і укажіть зайве зображення.
Любі шестикласники, ви надзвичайно плідно попрацювали. Сподіваюсь, що виконали завдання на відмінно. Перевірте свою роботу, будь ласка. Завершити цей урок хочу приказками про дружбу. Адже у вивчених творах дружба посідає одне з найголовніших місць. Кожна пригода – то мудрості дорога. Нема друга – шукай, а знайшов – бережи. Чоловік без друга – що їжа без солі. Бажаю вам мати поруч із собою вірних друзів і ніколи їх не втрачати. Прошу вас виконати таке домашнє завдання. Перейдіть за QR-кодом і прочитайте одну з байок Леоніда Глібова. Вмійте переказувати прочитану байку. До побачення!